Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Ксенія Самолюк, я лікар відділення екстреної медичної допомоги Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про надання першої домедичної допомоги при нападах судом. Судоми – це мимовільні скорочення м'язів, які можуть супроводжуватися болем та тривають від кількох секунд до кількох хвилин та виникають за певних причин. Під час нападу людина може втратити свідомість, її тіло може бути вигнутим, а руки та ноги згинатися та розгинатися. Судоми виникають зазвичай раптово, проте деякі люди можуть передбачити появу судом за декілька годин або навіть днів. Це називається аура, яка може проявлятись безсонням, спалахами світла, мерехтінням, неприємними запахами, дивними звуками, неприємними смаками, нудотою, запамороченням, відчуттям тривоги, відчуттям страху, галюцинаціями. Також під час нападу судом людина втрачає свідомість, може бути піна з рота або навіть кров з рота внаслідок прикушення язика. Також є вид нападу судом абсанс, який не схожий на звичайний напад судом зі скороченням м'язів, піною та можливою кров'ю із рота. Абсанс – це коли людина на вигляд свідомості, проте на декілька секунд чи навіть хвилин ніби як відключається і ні на що не реагує, не чує, як до неї звертаються, і може бути з розплющеними очима. Коли після даного нападу людина приходить до свідомості, то вона не пам'ятає, що з нею було під час нападу. Абсанс зазвичай виникає у дітей і дуже рідко у дорослих. Після судомних нападів людина ще декілька хвилин може бути без свідомості або може виглядати як оглушеною, тобто вона ніби і в свідомості, або, але сповільнено відповідає на запитання чи виконує вказівки і не розуміє, де вона і що з нею було. Може спочатку не розуміти, що вона робить чи говорить. Також протягом певного часу можуть дуже сильно боліти м'язи тіла, оскільки відбулись сильні скорочення м'язів. Судоми можуть бути як і вроджені, тобто з дитинства, так і набуті, тобто, наприклад, з дорослого віку. Зазвичай судоми виникають внаслідок неврологічних захворювань, наприклад, епілептична хвороба, інсульт, пухлини головного мозку, як доброякісні, так і злоякісні. Проте судоми можуть виникати і при значно підвищеній температурі тіла, наприклад, при ГРВІ чи іншій інфекції, це найчастіше в діток, ніж в дорослих. Також судоми можуть бути при електролітних порушеннях внаслідок вживання алкоголю.
Як правильно ж надати допомогу в даному випадку і що не слід робити? Я не раз чула від родичів, які супроводжують пацієнтів, що під час надання допомоги кладуть шпатель, пальці чи ложку до роту, думаючи, що язик западе і людина задихнеться. Це неправильно, оскільки даним методом можна нанести більше шкоди, ніж допомоги, поранивши людину. Також під час нападу судом оточуючі не прибирають небезпечні предмети, і тоді людина може травмуватись, травмувати голову чи інші частини тіла, що ще більше може погіршити її стан. Буває, що людина має тремор, а оточуючі думають, що в неї судомний напад. Тобто для себе потрібно точно розуміти, що таке судоми. Отже, як допомогти? Найперше, переконайтесь у власній безпеці та у безпеці пацієнта. Відсуньте небезпечні предмети, покладіть голову людини на власні коліна, руки або ж підкладіть під голову щось м'яке, що є під рукою. Ні в якому разі нічого не кладіть в ротову порожнину під час судомних нападів, не давайте воду та ніяких таблеток. Язик не западе, це м'яз, який, як і весь організм, під час судом також буде скорочуватись. Якщо дасте воду чи таблетки, то вони потраплять в дихальні шляхи та настане зупинка дихання, і від цього може настати смерть. Можете голову незначно нахилити вбік. Очікуйте, коли пройде напад, зазвичай він до хвилини. Якщо ж більше, то це має насторожити. Після того, як напад судом завершиться, переконайтесь, що людина дихає, нахиліться до її носа. Якщо дихає, то переверніть її в стійке бічне положення. Якщо дихання відсутнє, розпочніть серцево-легеневу реанімацію. Швидку слід викликати в таких випадках. Коли ви розпочали серцево-легеневу реанімацію, судоми виникли вперше, наявні разом судоми та висока температура тіла, людина буде гаряча на дотик, якщо це дитина чи вагітна жінка, якщо людина не приходить до свідомості через декілька хвилин після нападу судом, якщо судоми повторюються один за одним протягом дуже короткого проміжку часу та якщо є ознаки інсульту. Також після нападу судом людина, не контролюючи себе, може здійснити акт сечопуску або випорожнення. Тоді по можливості прикрийте її чимось. Якщо ви викликали швидку, залишайтесь до її приїзду та за необхідності розпочніть серцево-легеневу реанімацію. Якщо після судоми людина прийшла до свідомості і з нею все добре, то її слід звернутися до лікаря для пошуку причини виникнення нападу. Бережіть себе, прислухайтесь до власного тіла, не ігноруйте симптоми і будьте здорові. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.